Побачення із зіркою коштує роботи. Офіціантка провела романтичний вечір та ніч з Орландо Блумом, а на другий день її звільнили. 21-річна Вівіана Рос познайомилася із 40-річним голлівудським актором в лондонському готелі. Дівчина подавала йому напої в ресторані. Слово до слова, і Вівіана опинилася в готельному номері самого Блума. Дівчина приїхала до Великої Британії лише кілька місяців тому з Румунії та мріяла стати зіркою. Мабуть, саме це спонукало її провести ніч з Орландо. Однак натомість вона почула від свого боса «Тебе звільнено». Той довідався від менеджера про вчинок дівчини, і Вівіана практично одразу отримала смс від шефа з проханням покинути готель. Блума також ввічливо попросили виїхати з номеру. До речі, як повідомляє видання «Сан», Орландо Блум попросив вибачення за незручність у нової коханки. А сама Вівіана зізналася, ані трошки не шкодує за скоєне. Мовляв, ніч із зіркою того коштувала, адже вона у буквальному сенсі цього слова прокинулася відомою.